Так, і знов повертаючись до студії, бачите, що нас менше не стає, а тільки більше і більше, бо наші гості до нас заходять, заходять, заходять.
Ще такі гарні, так?
Цей неймовірний день. Так, дуже вітаємо вас.
Дуже раді бачити.
Вітаю.
До нас сьогодні завітала свічкар Катерина, хелс-коуч, нутриціолог або нутриціологиня. Як ви, Катерина, більше вам подобається?
Ви знаєте, це не принципово.
Не принципово, бо є люди.
Мені теж комфортніше якось от нутриціолог, це ж тверда наука.
Звичайно, ви член Асоціації нутриціологів України і провідник «Нове життя». Ви нутриціологія, ми зараз розберемося, бо Сергій завжди дуже цікаво, для нього це навіть слова.
Очень дуже хочеться дізнатись, що ми кажемо взагалі.
Так.
В цей святковий, неймовірний весняний день, коли ми розмовляємо про жінок. Сьогодні я почув про натальну карту, ляп, сразу, темний коридор, що затмень, що там було?
Затемнення, так, коридор затемнення.
Коридор затемнення, два.
І добиваємо Сергійка, нутриціологія, хелс-коуч і енергії.
Е...
Ви розумієш, Катя буде казати не лише про нутриціологію, про правильне харчування, про здоровий організм, а про енергію, як енергія взагалі впливає на стан людини, на здоров'я людини. Правильно, Катерина, якщо, можливо, я щось також неправильно розумію?
Тобто для всіх це розважальна програма, для мене це, це е, науковий досвід, да, і я освіту буду підіймати свою, дуже, взагалі велике дяка, що ви прийшли до нас в гості, поспілкуємося, бо я для себе щось дізнаюсь новенького, це буде досить непогано.
Науково-дослідницька, так?
Коли ми з дівчатами спілкувалися, от тільки астрологія була і акторська майстерність, ми прийшли до того, що цифри в цьому місці кажуть про те, що треба там слідкувати за здоров'ям, як це і завжди, але там якісь дати називали.
Звичайно, дізнаюсь. Майстерність, так.
І дівчата розказали, що харчування. То до вас такі питання насчет харчування, не знаю. Що таке
Так, так.
Харчування, енергія.
взагалі, е, я тут недавно дізнався, що таке сімена чіа, і це вже непоганий крок пішов. Е, нутриціологія. Нутриціолог. Нутри... Е, що, що ця людина робить і що ви робите, щоб допомогти іншим? Що це за наука?
Вітаю всіх. Ну, по-перше, дивіться, нутриціологія – це наука про здоров'я людини на клітинному рівні.
Угу.
Трішечки поясню різницю. От, наприклад, ми звертаємось до лікаря, коли у нас уже здоров'я, скажімо, пішло далеко від стану норми.
Тільки поговорили просто, тільки
Так.
Так.
поговорили, що ми ж тягнемо,
От.
До останнього, так.
коли вже відпадає щось, так?
Абсолютно вірно. І дійсно лікар нам здатен допомогти, коли ситуація критична, треба просто там лягти прокапатися, бо якась така нагальна уже, е, нагальний стан, е, щоб його вирівняти. Да? А нутриціологія, її сила в профілактиці.
Угу.
Тобто це превентивна, профілактична така галузь біології, яка вчить нас, як же доглядати за своїм тілом так, щоб воно, в принципі, не давало збоїв. І довго нам класно служило, і, відповідно, ми були на класному рівні енергії.
Ну, от приклад який, наприклад, там, е, вода впливає на здоров'я?
Однозначно. Ну, наприклад, дивіться, тіло дає збої в двох е, випадках. Перший – це коли воно перевантажене. Як перевантажити тіло можна? Ну, дуже просто. Часто, коли ми десь на стресі переїдаємо, а зараз ми розуміємо, що так, є така ситуація, і саме часто до мене звертаються з такими запитами. Відкоригувати травлення, відкоригувати систему засвоєння, тому що не завжди навіть надвага показник, що потрібно звернутися там до дієтолога, нутриціолога. Часто це а, ситуація, коли, в принципі, якісь процеси сповільнюються і ми відчуваємо важкість в тілі. Ми важче прокидаємось.
Дискомфортно, так. Так.
Так, ми важче прокидаємося зранку, ми а, або хочемо їсти надміру більше, що теж потім нас
Угу.
Так.
перевантажує, ми ще й себе за це потім сваримо, але ми не можемо в моменті зупинитися. От, або буває таке, що навпаки на стресі людина не їсть, але від цього не стає здоровішою.
Угу.
Тобто тіло, отут друга категорія включається, тобто перша, коли ми переїдаємо, а друге, коли ми не доживлюємо тіло, і воно починає повільно-повільно спустошуватися важливими макроелементами і
Так.
Ну, воно ж висмоктує все, да, так, так.
мікроелементами. Це нове слово.
Я,
Так, так. Так от поясню, що...
я вам всім покажу. Я буду такий, я просто там.
Ось просто на, в двох словах розкажу, що таке макро. Макро великі – це білки і жири. Це
Угу.
Угу.
те, що повинно насправді бути в основі тарілочки кожного дня, тому що тіло функціонує кожного дня.
Так. Давайте, це м'ясо, це яйця,
Я
Так.
так, рибка, макро.
спокійно. Що таке? О, це ж окремо. Білки, жири.
Да.
Білок, білок.
Ну, ось білок, давайте, це,
Білок це.
Так.
це з яйця
Ага.
М'ясні.
білок, це бобові, це м'ясо, це риба і, ну, краще це говяжина, так, право, телятина.
Так, давайте ще договоримо про білковмісні продукти.
Угу. Що ще? Угу.
Це ще е, горіхи. Ми часто про них
Горіхи, так, так, бобові
Які?
забуваємо.
продукти.
Будь-які.
Будь-які,
Ну, і
Будь-які, так, так.
так.
грецькі горіхи, і лісний.
І грецькі, так, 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 так.
І бобові,
Бобові і ще
Так, це ми що? Бі- Білки? Це білки.
білки і білки, так, да.
молочні, і ще молочні продукти.
Молочні. Угу.
І зараз теж два слова скажу про те, що не варто їх демонізувати, бо зараз, знаєте, от нутриціологія, дієтологія ділиться на дві хвилі.
Так.
Перша дуже прям відверто пропонує не вживати молочні продукти, бо там можуть бути висипання на шкірі і так далі.
Молочні продукти.
Але
Якщо подразнення в кишківнику йде, так, то тоді не можна.
абсолютно вірно. Тобто лактоза живить патогенну флору.
Я це все бачу, розумію. Вона ж провокує зону, так.
Якщо у нас кишечнику лад, то нам молочні продукти будуть тільки в користь, тому що це джерело кальцію, яке, в принципі, ми ні звідки не візьмемо, крім молочних продуктів, сир, творог.
Угу. То тоді можна, звичайно. Так. Так. Так.
Так.
Білки, це ми розібрали.
Я...
Розібрали.
У мене стерео, стерео навчання йде просто.
Вуглеводи.
В кожне вушко.
Вуглеводи. Ну це дуже класна,
Так.
Так, це з білками зрозуміло?
корисна тема. З білками розуміло, це
Так.
І, і мені, я це себе питаю, зрозуміло.
основа. І глядачам підсумували, що білки щодня вживаємо, так?
Так, ш, білок, жири.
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 Наступний будівельний матеріал для клітин нашого тіла. Жири, вони відбудовують саме оболонки клітинок всіх наших органів.
Угу.
І дуже важливо це розуміти, бо часто, коли людина десь там, можливо, пішов набір маси тіла, людина приймає рішення в першу чергу все
Угу.
Відмовитись, так.
обезжирити.
Угу.
Так, і ми бачимо на прилавках наших магазинів дуже багато нуль відсотковий творог, там кефір і так далі.
Угу.
Але насправді, насправді, залишком в тілі у вигляді жирів відкладаються не самі жири, які ми споживаємо, а саме перебір по вуглеводам.
Так.
Угу.
Так от, що ж таке жири?
Так, білки пішли, жири, да, ще вуглеводи виплили.
Що це у нас? Сало це підходить сюди?
Хорошо.
Сало – це класний насичений, клас.
Це те, що ми з тобою казали, що це класно, треба їсти, а люди бояться його.
Сало, так, до речі, да, це неодноразово вже чутно було, що можна.
Насичений жир, він дійсно дуже корисний для організму, він не окисляється.
Угу.
Але потрібно розуміти, що жири з вуглеводами, от тут дійсно теж іде некорисне поєднання, тому що тоді засвоюються і вуглеводи, і жири саме в жирові відкладення в нашому
Угу.
Угу.
тілі, якщо ми не втрач... не встигаємо їх витратити у вигляді там калорій протягом дня. Тому сало без хліба, не просто так кажуть, да?
Так. От і відпало питання, що до чого там.
Бекон про сало, так?
Лук можна?
Тобто можна цибуля.
Ха!
Цибульку можна, це ж так
Зараз, хлопці,
Так.
слухайте.
зараз, хлопці, ми про дівчат сьогодні, але я відстоюю наші...
Відстоїмо своє. <laughs>
Так, що, е, е, я не знаю, хліб, сало без хліба.
Ти боїшся, що ти скажеш наступне.
Сало, сало
Так.
Ну так, так, бекон, ну дивіться, з яєчнею можна, з
без хліба.
З білком, так ви кажете?
сиром, з білком і з овочами.
Угу. Щоб краще
М.
Дуже, щоб краще засвоювалось і щоб було класне травлення.
засвоювалось. Користь. Угу.
Так.
Далі вуглеводи, якщо ми вживаємо.
Ну, вуглеводи, в першу чергу, у нас дуже велику кількість ми отримуємо з круп, з будь-яких, хоч цільнозернові, хоч там якийсь шліфований рис, біле борошно, це просто
Угу.
Шліфований рис.
новий термін, так?
Так, поїхали.
Так, це
<laughs> Ну, є просто не шліфований, от він корисніший, там він, власне, ні.
Е, і так, е, і дешевший. Ні, я, я
<laughs>
ага.
буду задавати, я, мені треба знати цю інформацію.
Став, ставте питання, звичайно.
Так.
Є, ну, наприклад, є таке поняття про вуглеводи, якщо ми говоримо, як індекс глікемічний. Що воно нам дає? Це ще одне нове поняття, але насправді дуже просто все. Це швидкість.
Піду, каву поп'ю. Так, ну-ну, так, пробачте.
Це швидкість, це показник, наскільки швидко оця глюкоза прийде в кров. Тому що всі вуглеводи, які потрапляють в наш організм, розщепляються і потім стають звичайною глюкозою, цукром.
Угу. Так.
Щоб потім не призвело до сахарного діабету.
Абсолютно вірно. І зараз, до речі, це просто топ-проблема номер один, з якою звертаються до мене люди.
Так.
Інсулінорезистентність, цукровий діабет другого типу. І це все от, дійсно якось зростання таке почалося в часі війни.
Стрес, неправильне харчування, воно все генетичні якісь там були, так, роз, ну, і воно все
Так. Так. Так.
Що треба
Ну,
наклалося один на один.
дотриматись, якого фактору, щоб до того не дійти?
Не стресувати, правильно
не дійти.
Да, не стресувати.
харчуватися.
Ти та що ти? О, не стресувала ти сьогодні ночі, ні?
<laughs> Ні, не стресувала, <laughs> трішечки.
І так, так, не стресувала, каже. Тут просто кожну ніч. Дитина заболіла, це стрес? Це стрес.
Звичайно, звичайно, стрес
Е,
Так, так.
якось.
е, обстріли, там щось.
Ото вже до психолога, так, так, Катерина Тимош?
Е, стрес, стрес.
Дивіться, от теж проговорю таку важливу, ем, важливу складову здоров'я. Не стресувати ми не можемо.
Так.
Звичайно.
Ну як ми собі скажемо, візьми і вимкни емоції? Ну ніяк, ми живі люди, так, нам в моменті страшно, в моменті ми переживаємо, і це нормально. Але за допомогою, власне, оцих будівельних матеріалів, білки і жири, ми можемо Тримати організм в максимально ресурсному стані, тобто ми йому даємо, знаєте, як от аванс. Тобто, умовно, ти приходиш там в супермаркет, і в тебе або, умовно, там тисяча гривень на рахунку, і ти вже думаєш, ага, тут мені на це в пріоритеті, а тут треба
Угу.
Рахуєш, рахуєш, рахуєш.
зекономити. Або у тебе є десять тисяч, і ти розумієш, що ти можеш все. От так само для організму важливо мати все в арсеналі, тобто ми йому даємо, якщо щось буде зайве, він просто це виведе по видільним системам і органам.
Так. Клас. Клас.
Так от, що ж нам потрібно? В першу чергу білки і жири. Тому я дуже прошу, не нехтуйте жирами, бо часто ми забуваємо. От, власне, насіння, чіа, льону, кунжуту – це теж джерело жирів.
Угу.
Гарбузове, так.
Гарбузове, соняшникове. І що з ним робити? Не просто так ложкою їсти, а додавати в різні салати, в різні страви. Це а, от, дійсно збільшить калорійність за рахунок е, добрих калорій. Тобто це буде нам не в зайву вагу, а в ресурсність, тому що жири – альтернативне джерело енергії в організмі.
Угу. Так.
І знов таки, я так підправлю.
І коли організм...
От дивись, про цю штуку всю, от дивись, я тобі просто по-чесному скажу, як від чоловіків.
Угу. Угу.
От якби не ви, жінки, то, то чия в наш організм не попадало взагалі.
Так. Не потрапляла в так.
Я прийшов додому, мене приготували там щось якесь, е, я, я б собі, да, зварив там пельмешку якусь, гречку, не знаю, забабахав.
Угу.
От. Дружина там може салат якийсь. І вона ж обов'язково, поки я не бачу, ну що, що мені? Вона просто кунжут чи щось таке, воно, звісно, смачне, да, і в ресторані ми замовляємо і так далі.
Підсипала, так тобі?
Ну, щоб чоловік, ну не, не всі, звісно, я просто от за себе скажу, Драненко, от Кент у мене хороший дружочки, щоб він просто вдома прийшов, кинув кунжута собі в той.
Так.
Цілеспрямовано, не так просто, о, що, на.
Бо це збалансує мої жири в організмі.
Ні, просто, дівчат, тільки ви слідкуєте за нашим здоров'ям, ще, до речі, ще раз буду дякувати і дякувати.
Слухай, ну це треба вивести в систему.
Але це потрібно.
Так, це як звичка має бути,
Це приємно
Можна додавати.
правильно, Катерина?
нас.
Якщо це все правильно сформувати, то воно вже, воно вже правильна звичка, ти живеш це з нормою просто.
Так.
Ти не можеш, я купив пішов хліба і тут взяв собі якесь насіннячко.
Ну, я ж кажу, то,
В
Ну,
щоб не ви, ми б не
залежності від матеріального
по-перше, це
слідкували за собою.
стану.
Ви...
величезна радість, що чоловіки нас цінують і
Звісно.
Так.
бачать отаку турботу. Тому що, ну, у мене, наприклад, чоловік, в нього припекло ще до того, як ми познайомилися, він, в нього був преддіабет.
Угу.
І йому довелося розібратись з харчуванням ще до того, як в його життя потрапила жінка-дієтолог.
Угу. Щоб не спровокувати.
Тому він каже, ну все, я коли просто...
Угу.
Це ж доля вирішує, там, нам підбирає вас, і
Да. Він розуміє, ну
Візьміть, да.
ми...
все, та. Ну але е, тут дійсно така відповідальність рівно на кожній людині, на кожній людині за своє живлення. І дійсно, наприклад, тут задача хелс-коучів, нутриціологів допомогти вам так адаптувати в своє життя оцю звичку. От як ви кажете,
Так, щоб воно було, да.
Угу.
кинув трошечки там того насіннячка, там зеленушки, все, щоб воно було просто і щоб вам не доводилося собі просто ламати мозок на цю тему, а що ж мені потрібно. Тому, в принципі, от роль хелс-коучів сьогодні дійсно не заморочити життя, а навпаки спростити, даючи конкретні правила, рекомендації і приклади.
Угу. А не корисне харчування. Давайте зараз трішечки скажемо, це що?
Угу.
Чи, можливо, можна інколи собі дозволити сісти батончик, Я не знаю, що там, ну це я про себе те, що я люблю. І я так їм, і я думаю, воно мені в користь. Я енергетично собі закладу інформацію, що я <laughs> так, батончик взяла, з'їла.
Французький, з салом не можна.
Я знаю, що там дуже велика кількість калорій, але я з'їла, думаю, Віка, краще б ти шматок м'яса з'їла.
Ти про солодке кажеш?
Да, батончик солодкий, так там.
Да.
Скажіть, можна інколи дозволяти собі, чи краще?
Ну, дивіться, так, от дивіться, тут така ситуація. Е, я не зустрічала, чесно скажу, жодної людини, яка би до мене просто приходила і казала: Катя, от я хочу сісти на правильне харчування, я хочу відмовитись на все життя від солодкого. Ну ніхто, нормальна, ні одна людина не хоче все життя сидіти на дієті, це нормально. Тому тут ключовим, ключовим фактором взагалі грає баланс.
Угу.
Якщо ви даєте організму просто от три основних повинно бути прийоми їжі. І якщо в ці три прийоми їжі ви даєте йому все необхідне, організму я маю на увазі, так?
Угу. Ресурсне, так.
То, по-перше, зменшується тяга до солодкого.
Так, це сто відсотків.
Тому що організм вимагає солодкого, знову ж таки, як спосіб швидко отримати глюкозу в кров,
Так.
Угу.
отримати енергію.
Так.
Якщо у нас от все в режимі економії, на рівні клітинного живлення, да, то організм буде подавати сигнали, як швидко поповнити оцей, підбадьорити.
Так, як себе підбадьорити, так. Да.
Так, але це не означає, що організму потрібен цей батончик. Ну, на рівні задоволення, можливо, так.
Угу.
Але, як, наприклад, я працюю, ми не обмежуємо жорстко. Ну, в рідких випадках, якщо в людини якась, знаєте, от лікувальна, терапевтична ціль, наприклад, в неї там хронічні екземи або такі захворювання, нутриціологія теж з цим працює.
Угу.
Угу.
Тобто часто, коли, наприклад, хронічна е, якась хвороба, і традиційна медицина не може з цим впоратись, тому що, ну, людина не вмирає, там якби все прокапали, а на...
Ну, за екзему це ж на, на, на кож- да, і дуже багато.
Та, ну, шкіра, ноги, руки.
Шкіра, да.
Так.
Просто е, ця штука, ну, я стикався, знаю, що просто не так просто це вивести, убрати і так далі.
Угу. Так.
А це ж, а це йде не тільки в лікування, ти бачиш, а взагалі в твій орган- організм, який е, просто доводиться до ладу, і це
Звичайно, запалення. Так. Так. Запалення крові, мабуть, так це?
Ні, це, це не запалення крові.
можна нормалізувати.
Дуже часто всі оці шкірні висипання або алергії, дерматити, екземи пов'язані з порушенням кишечного балансу
Так.
Кишечник. Угу.
мікрофлори. Тому що у нас там живе цілий ряд мікроорганізмів, і це нормально, але вони повинні жити в балансі, і наш імунітет повинен керувати їх чисельністю, а не навпаки.
Угу.
Угу.
Тому що коли у нас відбувається, наприклад, розростання цієї патогенної флори, от тоді якраз навпаки у нас йде схильність до солодкого, тому що е- вони розмножуються, абсолютно вірно, вони розмножуються на цукрах.
Вона хоче їсти, вона просить, погодуй мене, так.
І наша дійсно велика задача тоді взяти і просто почистити за допомогою безпечних трав, спеціальних, ну давайте теж самолікуванням не займаємося, тому що можна, так, професійні речі.
Звичайно, є добавки, БАДи професійні, звичайно.
Тому що ми можемо попити, як ви перед тим казали, ромашки, та, і, можливо, воно вам десь на рівні підсвідомості допоможе, що я щось роблю для свого тіла, але чи воно допоможе дійсно врегулювати от той дисбаланс кишечної мікрофлори, скоріш за все, ні.
Ромашки, так, але воно не туди буде.
І тут потрібні терапевтичні якісь е, Ну, по-перше, треба система, яку вам складе спеціаліст, подивиться аналізи.
Угу.
Тому що от про чекапи, так? Ну, о, ви знаєте, це така теж болюча тема, ніхто не хоче їх робити, але,
Так.
Чекапи нащо, ви що? Таке я, звісно.
ну, от дійсно,
Коли, що ми, з чого ми
Витрачати гроші, так.
кошти.
розпочали? Коли воно вже придавило так, що
Краще піти тортику з'їсти.
Та, от я ж про що говорю.
посиніло, відпало щось, там ти бачиш, що якась там...
Так.
А що так немає? Скільки штук? П'ять. Хм.
У нас просто час добігає кінця.
Все на місці.
Ось, Катерина, ще хотіла запитати, нутриціологія і енергія, як вони пов'язані?
Так. Угу.
Я знаю, що ви розумієтесь на цьому, хоча б трішечки, давайте.
Так. Так, так. Дивіться, ну, насправді пов'язані напряму, тому що наше тіло, е, я так дуже алегорично говорю, що це наш храм душі.
Так.
Ми всі духовні створіння, і це вже насправді сьогодні факт, який, напевно, кожен знає.
Так.
Є квантова фізика, яка оцифровує енергію на рівні наших вібрацій. Але ми і зараз, до речі, дуже багато з'являється духовних провідників, і це чудово, тому що, ну, Україні така випала доля дійсно переживати складні трансформаційні часи і проживати їх достойно. І я дуже хочу взагалі подякувати вам, Запоріжжя, це моє рідне місто, наскільки ви мужні, стійкі, і просто кожен продовжує робити свою справу. Це настільки дорогого коштує, що я кожного разу, як приїжджаю додому, знаєте, це такий, ну, сльози на очах.
Катруся з Києва до нас приїхала, так.
Зі Львова, зі Львова.
А зі Львова, пробачте,
Так, так, я вже
Ні, ми
вас?
десять років.
підтримуємо один одного, ми тримаємось.
Так. Тому е, і дійсно духовність важлива в нашому, в наш час, але ми можемо безкінченно спробувати медитувати, щоб розслабитись. Так, нам потрібно це, але якщо в кишечнику безлад, якщо на рівні тіла воно обтяжене, то провідність енергії буде мінімальною.
Угу. Звичайно.
І дуже важливо зараз працювати над провідністю енергії. Чому? Тому що зараз небезпе... ну, безпечного місця в Україні немає ніде, ну насправді.
Угу.
Тому що і у Львові бувають е, жорсткі
Угу.
Так.
моменти. Але е, нам в цьому допомагає інтуїція. Внутрішня, внутрішнє наше я, яке дійсно в якийсь момент говорить, піди, наприклад, там, вийди на вулицю, або а яке зараз для мене безпечне місце.
Угу.
Але зв'язок з цим вищим я теж залежить від того, в якому стані моє тіло. Тому я дуже закликаю, хто ще не робить чекапи, будь ласка, давайте робити хоча б раз в рік.
Слухайте, класно.
Я вже не говорю там, що три місяці. Так, всі живемо своїм життям, всі заклопотані, але хоча б раз в рік подивитися, чи взагалі мої процеси йдуть хоч трішечки в адекватному руслі, так? І взагалі, знаєте, ще індикаторним моментом є а, навчитися відчувати своє тіло, в який момент воно перевантажене, і в цей момент взяти і полежати банально. Бо ми, знаєте, дійсно часто так прям з надривом.
Так.
Я вже виснажена, але я ще піду, ще
Так, так, так.
Мені ж треба ж так.
проведу, треба. Так.
Але вже наша інтуїція нам підказує, що ну полеж трошки. І в цей момент, якщо ми себе не чуємо і йдемо з надривом, потім нас, знаєте, звалює. Ну, хто помічав, що буває таке раз і просто
Звичайно.
Да, звісно, ти
захворів, і
Та всі
що?
два тижні
помічаємо,
Просто іму-
звалило тебе і все.
звичайно, так.
імунна, імунна система взагалі не витримує і отак от.
Абсолютно вірно.
Так.
Так, так. От це дійсно про можливість відчувати себе.
Катя, класно.
Тому моя місія в першу чергу, чому health coach? Тобто коуч – це людина, яка допомагає е, пізнати себе, яка вчить, передає знання. Я передаю знання про те саме, як відчувати своє тіло собі самому. Тому що коли ми приходимо до спеціаліста, ми ніби перекладаємо відповідальність на нього.
Угу.
От я до тебе прийшов, давай мене, будь ласка, там, вилікуй або відредагуй. А дуже важливо мати можливість проаналізувати себе хоча б мінімально, самостійно і кожного дня.
Ну, дякуємо вам.
Це дуже, дуже класно, дуже цікава так інформація.
Дуже дякуємо. Дуже багато корисної інформації.
Вона дуже необхідна. Ми вам ну, щиро-щиро вдячні. Сергій.
Я дуже рада.
Так, частіше в гостях будьте у нас, будь ласка, і нас
<laughs> Добре.
Коли да, заїжджаєте?
коригуйте. І це, це наше здоров'я.
Запрошуйте.
Декого з нас освіта все ж таки в якомусь платі.
Звичайно.
Але е, підтримуючи кожне слово, організм е, це е, таке, знаєш, створеною природою створіння, яке потребує догляду.
Наш досвід.
І е, щоб ви знали, як доглядати, треба хоч іноді показатись спеціалісту, який скаже: хлопці, так у вас же треба ж зібрати тут щось, щось докупи, ви ж вже кашляєте не так, як потрібно.
Бо відвалиться вже.
Тому треба показуватись так.
Абсолютно вірно.
І для цього є спеціалісти, які знають, як е, попередити те, що вже неможливо буде повернути.
Так.
Сто процентів.
Продовжуємо наш телемарафон і побачимо ще. Так.
Дякую.
Соцреклама йдемо. Дякуємо.